Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Автоматична насосна станція для постачання холодної води є невід'ємним атрибутом будь-якого будинку, де відсутня централізована система водопостачання. Пропоную до вашого огляду насосну станцію відомого виробника даб. Модель Aquaget вісімдесят два М. Вона відома на ринку, має попит у споживачів внаслідок надійної конструкції, простої автоматики та доступної вартості. Модель Aquaget вісімдесят два М з максимальною продуктивністю три і шість метра кубічних за годину створює напір сорок сім метрів. Призначений для водопостачання в приватних будинках, на дачах, для поливу в сільському господарстві. Використовується на мийках та в невеликих промислових і комунальних системах. Насосна станція містить самовсмоктуючий насос серії Jet, гідроакумулятор ємністю двадцять літрів, реле тиску води, з'єднувальний патрубок. Всі компоненти попередньо зібрані на виробництві, виконані налаштування та проведені тестування. Основою станції є відцентровий насос Jet, який здатен працювати під напором з централізованою системою або піднімати воду з криниці та свердловини з глибини до восьми метрів. Корпус насоса виготовлений з чавуну, відрізняється міцністю. Асинхронний двигун закритого типу із зовнішнім повітряним охолодженням. Всередині знаходиться робоче колесо, дифузор, трубка Вентурі, які виготовлені з технополімеру. Двигун має тепловий вимикач захисту від перенавантаження та конденсатор для запуску і роботи. Підключається до однофазної системи електроживлення з напругою двісті двадцять — двісті тридцять вольт. При роботі споживає вісімсот ват електроенергії. В комплекті постачається кабель з електровилкою. Підключення вхідного патрубка води відбувається збоку, подача до споживачів зверху, де також знаходиться заглушка для заповнення станції водою та видалення повітря. Вхід та вихід діаметром один дюйм. Насосна станція містить горизонтальний гідроакумулятор компанії Варем об'ємом двадцять літрів. Всередині бака знаходиться бутильована діафрагма, яка розділяє гідравлічний контур та повітряну камеру.
При включенні насоса відбувається стиснення повітря і накопичення певного об'єму води. Бак захищає від гідроударів та частих запусків насоса при невеликій витраті. Таким чином збільшується термін використання насосної станції. Ємність облаштована ніжками в нижній частині і кронштейном вгорі для кріплення насоса. Для коректної роботи періодично потрібно контролювати тиск повітря в гідроакумуляторі. Заводське налаштування один і п'ять бар. Якщо повітря вийде з баку, насосна станція буде часто вмикатися та вимикатися. При роботі насосної станції в системі водопостачання підтримується попередньо налаштований тиск води. Він відображається на вбудованому манометрі. Типові налаштування станції. Вмикання в роботу при тиску менше один і чотири бар, вимикання при два і вісім бар. Регулювання тиску відбувається за допомогою механічного реле. Якщо потрібно змінити налаштування, слід виконати наступні дії. Відокремити захисну кришку. Ми бачимо групу контактів з підключенням двигуна, кабелю електроживлення та два гвинти, які прижимають пружини. Обертаючи гвинти, можна змінити налаштування максимального тиску води та момент включення. Гвинт з великою пружиною регулює максимальний та мінімальний тиск води. Гвинт з малою пружиною регулює різницю тиску між вмиканням та вимиканням. Затискаючи маленьку пружину, різниця між тисками вмикання та вимикання збільшується. В іншому випадку, при відпусканні малої пружини, різниця між тисками буде зменшуватися. Якщо на об'єкті присутній фільтр для пом'якшення або комплексного очищення, фільтр зворотнього осмосу, то для нормальної роботи мінімальний тиск води повинен бути не менше двох бар. В такому випадку рекомендується встановити максимальний тиск чотири-п'ять бар, а мінімальний в межах два-три бари. Насосна станція не буде часто вмикатись-вимикатись та забезпечить стабільну роботу сантехнічного обладнання. Ми розглянули автоматичну насосну станцію даб модель Aquajet вісімдесят два М, яка гарантує надійне постачання холодної води на більшості об'єктах. В асортименті компанії присутня також модель Aquajet сто два М з продуктивністю три і шість метра кубічних за годину та напором п'ятдесят три метри. Є версії окремо поверхневих насосів Jet без гідроакумуляторів серії шістдесят два, сто десять, сто п'ятдесят один М П з максимальною продуктивністю чотири цілих чотири десятих метра кубічних за годину та напором шістдесят один метр. У вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!